Слава Україні! В ефірі ранкові новини сімнадцятого грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. На війні загинув молодий герой з Волині Василь Яджин. Воїн був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, житель села Човниця Ківерцівської громади. Солдат Василь Яджин, гранатометник протитанкового взводу роти вогневої підтримки, призваний по мобілізації дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Під час виконання бойового завдання в результаті ворожого обстрілу він загинув дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Вільшана Куп'янського району Харківської області. На жаль, на війні загинув чоловік відомої луцької нутриціологині Наталії Тарапати Юрій Тарапата. Про це лучанка повідомила на своїй сторінці у соцмережі. Я завжди довіряла простору, навіть тому, пекельному, адже ти бачив цю війну у зовсім іншому ракурсі, бачив любов у пітьмі. Цей недосконалий світ виявився затісний для твоїх широких крил і твоєї нескореної бунтівної душі. Яке болісне пробудження, твої гени і твоя кров в твоїх дітях. Про це лучанка написала у своїй соцмережі, пише В С Н. Відомо, що Юрій Тарапата загинув біля Бахмута. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. п'ятнадцятого грудня о двадцять першій двадцять два до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Городище Луцького району. На місце виклику виїжджали ківерцівські рятувальники разом з пожежною охороною селища Цумань та села Журавичі. По прибуттю рятувальники провели розвідку та за допомогою трьох водяних стволів ліквідували займання. На жаль, на місці події виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Імовірна причина пожежі встановлюється. В автомобілі ковельчанина, якого під час нічного рейду зупинили працівники групи реагування філії «Любомльське лісове господарство», виявили вбиту тварину – самця козулі. Про це п'ятнадцятого грудня ввечері повідомив Поліський лісовий офіс у Фейсбуці. Встановити факт браконьєрства вдалося лише після залучення працівників поліції. Чоловік не йшов на контакт і забороняв проводити огляд авто, на якому були сліди крові. Йдеться у дописі. За цим фактом триває слідство і встановлюються обставини та причетні. Завдані збитки становлять тридцять дві тисячі гривень. У Луцьку шістнадцятого грудня на перехресті проспекту Соборності та вулиці В'ячеслава Чорновола водій Бе Ем Ве влаштував дрифт. Допис у Фейсбуці з відео опублікувала Марина Новосельська. На відео видно, як автівка розвертається та дрифтує на пішохідному переході. Перехід, зупинка громадського транспорту і обмежене створіння. Ес ка вісімдесят дев'ять нуль нуль, пише жінка. Після розвороту автівка рушила далі з шаленою швидкістю.
У Луцьку відбувся вже другий по рахунку марш протесту «Гроші на Зе Ес У». В суботній день на Київському майдані зібралися громадські активісти, молодь та небайдужі лучани. Вони рушили від стін Волинської ОВА проспектом Волі до Театрального майдану, а далі до стін Луцької міської ради. Як все відбувалося та що нового вирішили робити активісти, дивіться далі у сюжеті. У Луцьку відбувається вже другий по рахунку марш протесту «Гроші на Зе Ес У». За моєю спиною зібралися громадські активісти, молодь та небайдужі лучани. Вони рушать від стін Волинської обласної військової адміністрації до Луцької міської ради і будуть вимагати у влади виділити усі вільні кошти та залишки з бюджету дві тисячі двадцять третього року на потреби Зе Ес У. Люди все прибували і прибували. Кожен мав свою мотивацію прийти на марш. У лучанки Мирослави син та чоловік зараз боронять нашу свободу та незалежність. Жінка каже, вийшла в суботній день на протест, бо кожен має якісно виконувати свою роботу. І влада теж.
Я думаю, треба, щоб просто наша влада зрозуміла, що вони є наймане, наймані працівники, і їх обирала громада. І ці акції потрібні для того, щоб наймані працівники зрозуміли, що вони повинні нести відповідальність, і вони зобов'язані нести відповідальність і відповідати на питання громади, тому що вони працюють і повинні працювати відповідно. Їх же вибирали для чогось, правильно? Якісь поставилися цілі, мета і так далі. Треба просто виконувати свої обов'язки.
А от лучанин Володимир постійно виходить на акції протесту і запевняє, що руки опускати не збирається.
У влади просто, як і у багатьох е- мешканців міста, і у багатьох е- громадян, у них просто немає розуміння того, що не те, що не все добре, а все дуже-дуже важко. І це, ну, в найкращому випадку. Тобто війна не просто продовжується, вона ще не виграна і взагалі невідомо, який буде результат. Ось, тобто немає відчуття того, що потрібно все робити, як і раніше, при початку е, повномасштабної війни, е, що все, все треба робити тільки для перемоги, тільки для фронту, скажімо так. Тим, хто не знаходить час або бажання немає виходити на ці акції, е, я хочу сказати, що краще вийти зараз, бо завтра буде пізно.
Люди вишикувались в колону з плакатами та прапорами і рушили маршем від стін Волинської ОВА проспектом Волі до Театрального майдану, вигукуючи гасла «Наші гроші не вкрадуть», «Спочатку дрони» та «Наш бюджет – наші гроші». Колона йшла проспектом Волі та зупинилась на Театральному майдані. Там до маршу доєдналися й інші лучани. Активісти поклали так звану «бруківку тисячу» на пам'ятник Лесі Українки. Очільник громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин зазначив, що те, про що сказав депутат Київської міської ради Володимир Прокопів про життя міст своїм життям, це ганебно.
На жаль, точно така сама ситуація стається і в нас, коли часто депутати відірвані від тих виборців, які за них голосували. І цей зв'язок, зв'язок з виборцями, які вони би мали, яких би вони мали представляти в міській раді, він порушений. І саме це дає нам підставу, на, підставу для, для нашого протесту. Саме це показує візію міської ради. Це ілюстрація життя, а не саме життя. Це повна відірваність від загальноукраїнського контексту. Адже таке враження складається, що коли складають якісь певні позиції в проєкт бюджету, вони абсолютно не відповідають дійсності, вони не відповідають запитам конкретних людей.
Громадський активіст Сергій Рижков повідомив учасникам маршу важливі новини, що він разом з ініціативною групою будуть вимагати виділити з бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік ще більше грошей для Зе Ес У, адже це реально.
Ми аналізували цей тиждень дуже сильно бюджет. Аналізували для того, щоб, скажімо, знайти ті гроші, що можна зекономити так, щоб направити їх на З С У. Потратили це депутати кучу часу, потратили ми купу часу, ініціативні люди приходили, економісти, які з Толіком зустрічалися і рахували. І всі ці рахування дійшли до того, що, ем, що ми будемо просити один мільярд гривень. Е, я вам просто... <laughs> Дивіться, це не популізм, тут немає зовсім, ну, це чиста математика.
Також слово взяв депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Наход. Разом з ним прийшла його колега Алла Надточій. Михайло Наход подякував небайдужим лучанам, що продовжують виходити на акції протесту.
Сьогодні не може бути інших пріоритетів у влади ні центральної, ні місцевої, ніж допомога нашим Збройним силам для того, щоб якнайшвидше закінчити переможно цю війну, цю збройну агресію, вигнати ворога з нашої землі. Ми, як депутати міської ради, намагаємося щоразу брати участь у цих заходах. Шкода, що колеги з інших фракцій не приєднуються. Але головне те, що те, що за що виходите ви, те має свою реалізацію в стінах міської ради.
Опісля усіх оголошень та промов колона рушила далі, до стін Луцької міської ради. Активісти забрали із собою так звану бруківку тисячу та понесли її до міської адміністрації. Цього разу лучани скандували гасло «Мільярд на Зе Ес У».
Мільярд на З С У! Мільярд на З С У! Мільярд на З С У! Мільярд на З С У!
Люди залишили бруківку тисячу під стінами міської ради як нагадування, що навіть за ту ж саму бруківку платять саме лучани своїми податками. Тож вони мають право вимагати раціонального використання своїх грошей. Лучани заспівали під стінами міськради державний гімн України та пішли по домівках готуватися до наступних акцій, які відбудуться В понеділок, вісімнадцятого грудня о чотирнадцятій тридцять під стінами Луцькради, де будуть громадські консультації з розгляду проєкту бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Та в середу, двадцятого грудня о дев'ятій тридцять, також під стінами міськради, де депутати зберуться на чергову сесію. І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Російські окупанти не полишають у спокої мирні українські міста та села. Так, росіяни продовжили тероризувати Херсонщину вночі шістнадцятого грудня. Вони атакували правобережжя безпілотниками, зокрема й Степанівку. За інформацією Херсонської О В А, внаслідок збиття шахеда уламками пошкоджено лікарню. Один з корпусів має руйнування. Також поранений місцевий лікар. У нього мінно-вибухова травма і ушкодження ноги. За інформацією голови О В А Олександра Прокудіна, через нічні прильоти по Херсону постраждали люди. У п'ятдесятип'ятирічного чоловіка поранення кінцівок, у п'ятдесятиоднорічного містянина осколкова травма голови. Також було влучання поблизу інфраструктурного об'єкта, є пошкодження приміщень. Дар'ївку окупанти атакували шахедами, на щастя, там без жертв. п'ятнадцятого грудня ввечері в одному з елітних столичних закладів «Веранда» на Дніпрі помітили працівників Ес Бе У та Те Це Ка. Відповідні відео почали з'являтися у місцевих телеграм-каналах. Також повідомили, що військовозобов'язаним роздають повістки. Як зазначили у прес-службі Ес Бе У, співробітники установи спільно з підрозділами Ем Ве Ес та міграційної служби у Києві проводять контрдиверсійні безпекові заходи. У рамках перевірки громадських закладів, яка відбувається вже третій день поспіль, перевіряються особи, потенційно причетні до протиправної діяльності. Також в Ес Бе У повідомили, що представники Те Це Ка паралельно проводили перевірку військовозобов'язаних громадян України. Вони виявляли тих, хто міг порушувати правила військового обліку. Польські перевізники знову готуються заблокувати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про це повідомив організатор акції Рафал Меклер на своїй фейсбук-сторінці. Вони скасували рішення. Ми повертаємось до кордонів, пише Меклер. За словами польського активіста, суд скасував рішення мера Дорогуська, яке забороняло розпочати нову блокаду. Оскільки заборони уже немає, перевізники нібито готуються знову перекрити пункт пропуску. Наразі офіційної інформації від польської чи української влади немає. Маріупольський спротив підірвав автівку російського військового офіцера одного з кавказьких підрозділів. За інформацією радника мера міста Петра Андрющенка, авто разом з офіцером підірвали на вулиці Нестерова у Приморському районі, той у лікарні. Сам підрив стався синхронно з маріупольською бавовною, що дозволило приховати його від уваги поліцаїв та Еф Ес Бе до госпіталізації. Спротив переказує окремий привіт всім власникам авто з буквою «З» на автівці. Наступна машина може бути ваша, пише Андрющенко.
Ще трьох українських дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованої Херсонщини та з Росії. За інформацією Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, хлопчика дві тисячі восьмого року народження і дівчинку дві тисячі одинадцятого вдалося вивезти з тимчасово окупованої території Херсонської області. І братик з сестричкою вже поряд із мамою. Третій хлопчик дві тисячі одинадцятого року народження вже теж поряд із батьками. За сприяння Офісу омбудсмана мама його забрала на територію Грузії. Хлопець прагнув повернутися в Україну з ер еф до матері після того, як його батько вивіз його без дозволу. І до загальносвітових новин. Як то кажуть, дива не сталося. На Росії шістнадцятого грудня пройшов збір групи виборців Путіна, за результатами якої вони висунули російського диктатора в кандидати на п'ятий для нього президентський термін. У мережі опублікували список так званої команди Путіна. Це група виборців, які, ймовірно, і будуть підтримувати нинішнього президента на виборах. Наразі їх кількість налічує сімсот осіб. Зізнаємося, російський цар зібрав навколо себе достойних в лапках людей. Наприклад, у команді Путіна льотчик Костянтин Ярошенко, який раніше займався автоперевезеннями в Африці. У дві тисячі одинадцятому році в С Ш А його визнали винним у змові щодо контрабанди наркотиків. У дві тисячі двадцять другому році його обміняли на американця, і він почав будувати в Росії кар'єру як правозахисник та суспільний діяч. Також у команду увійшов один з найбагатших росіян Олексій Репік, статки якого оцінюють у два і дев'ять мільярда доларів. Він стоїть за компанією «Ерстрой», яка забудовує тимчасово окупований Маріуполь. Не забули і про головного кремлівського придворного співака Ярослава Дронова або ж Шамана. Це саме той виконавець, який натискав на червону ядерну кнопку в прямому ефірі російського телебачення. Також там ще є дуже багато, так би мовити, цікавих кадрів, які зовсім скоро заплатять за свої діяння. Прем'єр-міністр Фінляндії заявив про необхідність знайти рішення через постійний наплив шукачів притулку на кордоні з Росією. Про це він заявив в етері фінського суспільного мовника. Прем'єр зауважив, що дії Росії можна вважати гібридною атакою на Фінляндію. Я думаю, що це правильний термін. Це, безумовно, атака на суверенітет Фінляндії та Є С. На жаль, кордон довелося закрити, тому що Росія не змінила свою поведінку, додав він. Крім того, прем'єр зазначив, що готовий до швидких законодавчих змін, якщо цього вимагатиме ситуація. Нам потрібно знайти більш постійне рішення прикордонної ситуації. Заяви про надання притулку повинні оброблятися на кордоні швидко, запропонував Орпо.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!